Так, дійсно, це полярне сяйво класичне, красиве, цікаве, вражаюче і для когось страшне. І раніше ми його називали північним, бо не знали про південне. Тепер ми розуміємо, що планета наша – це куля. І це виникає унаслідок того, що від сонця, а зараз максимум сонячної активності, це періодичне явище його, цикли є. І до Землі йшли викиди матерії високоенергійних часток, і коли вони долітають до Землі, сонячний вітер, цей поток, то взаємодіють з магнітосферою і атмосферою Землі. Магнітне поле Землі спрямовує ці часточки ближче до полюсів, а полюсі магнітної Землі близько співпадають до географічних. Але магнітний полюс Землі зміщується поступово, і зараз від Канади, пройшовши географічно, він близиться рік за роком до Євразії. І зараз полярні сяйва можна вже спостерігати ось і на широті України, бо раніше це за останні століття було дуже рідкісне явище, зараз це вже буде, мабуть, і так прогнозується, це буде вже в нас частіше спостерігатись. І от часточки викликають в атмосфері природну люмінесценцію, іонізацію, свічіння, і можна помітити це. Різний склад атмосфери дає різний колір, і можна сказати, що в минулий вечір і цю ніч можна було помітити очима. Це дуже багато є свідків від півночі до півдня України. Раніше це було кілька разів за століття, наскільки мені відомо. І також ми повинні розуміти, що раніше не було камер і настільки активного спостереження неба, тобто з роками і більше обсерваторій, більше зараз камер і так далі. Тобто зв'язок є. То якщо б не було зв'язка, то ми б сьогодні це помітили б вчора ввечері вночі буквально, може, кілька десятків людей, а так тисячі, десятки тисяч, мабуть, сотні це помітили. От. І ще треба додати, що це пов'язано з магнітними бурями, багато хто цікавиться і питає, і якщо полярне сяйво – це красиве явище, то магнітна буря – це може бути біда, бо є вплив змінного магнітного поля і на організм людини, це може впливати на самопочуття деяких верств населення, це вплив на системи зв'язку, на системи електромереж, і це вже не просто було раніше таке ставалось, а вже вивчено. І проблема в тому, що ми не можемо точно прогнозувати, якої потужності буде наступна магнітна буря. І точно можемо сказати, що в найближчі місяці і роки це буде повторюватись, бо поки сонце на максимумі активності.